Всім привіт! Сьогодні ми з вами готуємо чудову окрасу святкового столу – шоколадні шишки. І для їх приготування нам знадобиться не так вже й багато інгредієнтів. Шоколадний бісквіт. До речі, рецепт шоколадного бісквіту скоро буде на каналі, тож підписуйтесь, щоб не пропустити. 250 г вареного згущеного молока, 70 г звичайного молока та кукурудзяні пластівці. Краще брати крупні та тверді. Також нам знадобиться трошки какао та цукрова пудра. У глибоку миску перекладаємо згущене молоко та вливаємо звичайне. Тепер подрібнюємо сюди бісквіт. Мені такої кількості молока достатньо, так як в мене був вологий бісквіт. Якщо у вас трошки суховатий, додайте ще трохи більше молока. Тепер найцікавіше, формуємо шишку. Можемо це робити за допомогою двох ложок, а можемо просто руками. Тепер підготовимо пластівці. Для цього я їх висипаю у тарілку і додаю трішки какао. Пластівці бувають і шоколадні, тоді вам не потрібно буде використання какао. І починаємо формувати саму шишку. Ну, трошки клопітка ця праця, але подивіться, яка краса в результаті. І на завершення притрушуємо цукровою пудрою. Обов'язково приготуйте такі шишки та поділіться рецептом зі своїми друзями, якщо вам сподобалось. Па-па!